Третє літо поспіль я не походжу по гарячому піску Чорного моря, не почую пахлава медова, трубочки з згущеним молоком, креветки, мідії, рапани та не відчую запах морської хвилі. Війна. Вона забрала у нас мирне життя, розваги і відпочинок. Раніше у нас була сімейна традиція. Кожного літа ми їздили на море. Спочатку в Крим, де камінці опікали ноги, а палюче сонце пестило обличчя. Потім після загарбання півострову так званими зеленими чоловічками в Одесу чи на Азовське море в Херсонську область, де кавуни найсмачніші, а море мілке і тепле, як парне молоко. Так каже мій дідусь. Проте зараз туди їхати небезпечно. Ворог закидує міста ракетами, а деякі курортні місця відпочинку вщент знищені. Отож, поки Збройні сили України будуть вичищати цю нечисть з нашої землі, я буду тут, в Києві. Планую знайти роботу за фахом, аби відчути справжній журналістський дух та підкріпити свої теоретичні знання і перевірити їх на практиці. А в перервах між роботою, звичайно, хотілося б приділити часу собі, своїм друзям та хобі. Зазвичай я пишу цілий список речей, які маю встигнути зробити за літо, але цього разу я буду просто жити, насолоджуючись моментами, наскільки це можливо. Проте деяким пунктам таки бути. Я обов'язково маю пригнути з пішохідного моста з тросами, зустріти схід сонця на багатоповерхівці, погуляти під теплим літнім проливним дощем, піти в кіно з друзями під відкритим небом і, звісно, поїхати у місце, де пахне безтурботним дитинством, у місце, де мене безмежно люблять і завжди чекають, додому, у своє рідне містечко, аби провести час зі сім'єю, сходити на річку, покататися на набережній на велосипедах, з'їсти свіжих фруктів та овочів саду та городу моєї бабусі, ну і, звісно ж, перед цим там плідно попрацювати, без цього ніяк. Раніше не любила цю справу до люті, коли ти викопуєш картоплю чи сапаєш грядки під пекучим сонцем, а зараз з віком роблю це з великою вдячністю та бажанням допомогти мамі і бабусі, аби вони більше часу мали на відпочинок. Також у планах маю поїздку зі сім'єю в Карпати, моє місце сили. Там час ніби зупиняється, і ти починаєш жити, нікуди не біжучи в потоці людей і в шаленому ритмі Києва. Отак виходиш в гори, вдивляєшся вдалечінь, подих захоплюється, тобі здається, що ти можеш все і навіть більше. Треба лише бажання, наполегливість та хоробрість. Багато хоробрості. Кожен раз, коли ми відвідуємо Карпати, основною ціллю є підйом на якусь гору. Так ми вже покорили гору Говерлу, Хом'як та Шпиці. Цей раз не є виключенням. Плануємо піднятися на гору Іван Піп або ж Чорна гора. До речі, її вершина є найсхіднішою точкою Закарпатської області, а також на ній розташована астрономічна та метеорологічна обсерваторія. Отож планів багато, аби був мир в країні та життя без тривог.